Невдовзі для мешканців будинків та підприємців, які використовують приміщення та прибудинкову територію для офісів або торгових точок, буде встановлено окремі контейнери, повідомили у департаменті житлового господарства міськради. Якщо раніше договори на вивезення непотребу суб'єкти господарювання укладали з жилкомсервісом, тепер безпосередньо з комунальним підприємством, яке вивозить сміття.
Есть соответствующее задание, э, которое дал Харьковский городской голова. Э, Значит, до конца января э, отработать эту систему э, договоров. Э, Сегодня уже печатаются бланки этих договоров, и э, они будут раздаваться всем э, субъектам хозяйственной деятельности для заключения соответствующих договоров э, на вывоз бытовых отходов.
Коли вивезення твердих побутових відходів вивели в окремий тариф, з'явилися новації в отриманні субсидій.
Решаем.
Учитывая, что сегодня тариф по э, вывозу мусора перешел в категорию коммунальных тарифов, то дети войны получают льготное право, это двадцатипятипроцентная скидка на этот тариф.
Тепер вивіз негабаритного сміття, старих меблів, побутової техніки, домашніх речей входить у тариф на вивезення твердих побутових відходів. Однак, як зазначають у жилкомсервісі, будівельного сміття це не стосується. Аби позбутися його, слід укладати окремий договір.
Идет замена оконных рам. И оконные рамы, как вы говорите, в том числе, да, то есть те отходы строительного характера, которые жители, ну, меняют в своем жилище, да, они к негабаритным отходам по нормативной сегодня базе не относятся.
У боротьбі за чистоту рідного міста відтепер з'явилися і штрафні санкції. Пакунки з непотребом, залишені поза контейнером, можуть обійтися їхньому власнику у тисячу сімсот гривень. Наступний крок, анонсують чиновники – підготовка менталітету і звичок городян до роздільного збору сміття. Перший етап на цьому шляху – заварювання сміттєпроводів. До кінця січня, запевняють у міськвиконкомі, від них позбавлять усі багатоповерхівки. Світлана Маренич, Дмитро Конопляний. Новини сьогодення.